Привіт! Сьогодні я покажу, як вручну українізувати Magento. Передовсім потрібно завантажити український мовний пакет, наприклад, ось цей. Пряме посилання для завантаження буде подано у дописі на блозі mac крапка org крапка ua. Натискаємо на Full Package, тобто повний пакет. Завантажуємо. Розпаковуємо. Йдемо до директорії, що з'явилася. Копіюємо тут директорію app, контрол C. Потім йдемо на сервер, де встановлено Magento, і тут вставляємо скопійовану теку. контрол V. Тепер йдемо до панелі керування, вибираємо тут випадне меню System і опцію Manage Stores, тобто керувати магазинами. Натискаємо. Тут натискаємо на кнопку Create Store View, тобто створити вигляд магазину. Тут вказуємо назву, код, скажімо, A. Вибираємо Enabled, тобто увімкнено, і Sort Order, тобто порядок сортування, встановімо на один. Натискаємо на кнопку Save Store View, тобто зберегти вигляд магазину. Після чого панель керування стає україномовною. Також оновлюємо фронтальну частину і бачимо, що вона теж українська. Отже, таким чином можна вручну українізувати Magento. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!